Запорука успішної роботи корабля – це злагоджена, професійна і дисциплінована команда. Особливо, коли мова йде про військове судно і виконання бойових завдань. Величезна відповідальність лежить на плечах боцмана, тому це завжди спеціаліст належного рівня, який не лише тренує особовий склад, а й сам постійно та систематично розвивається.
Спеціальність боцман – це дуже, дуже важлива спеціальність. Не один корабель не може виконувати свої задачі без такої посади, як боцман. Боцман керує швартовими операціями. Це найвідповідальніші операції, які требують умінь особового складу. Також з ними треба проводити заняття.
Військова кар'єра Бориса розпочалася з призову до Збройних сил України. Спочатку він служив матросом на одному з кораблів, а потім вступив до технічного коледжу Національного університету Одеська морська академія, де здобув спеціальність судноводій-штурман.
Моя кар'єра почалась з посади рульового на військовому судні. Без знань та навиків на цю посаду не потрапити. Тому зрозуміло, що велику роль відіграло моє навчання у коледжі. Після випуску я прибув на цей катер, де прийняв посаду командира відділення. Після того, як я показав своє бажання далі розвиватися, мені запропонували посаду боцмана, де я відповідаю майже за весь особовий склад, за його безпеку при виконанні таких операцій, як швартові операції, грузові операції. В процесі роботи я зрозумів, що це мені подобається. Від кожного військовослужбовця залежить результат цієї війни. Важко, але не страшно, тому що усім відомо, яка наша, наша ціль і до якої ми наближаємось. Злагодженість особового складу досягається великим кількістю спільними тренуваннями.
Останні півтора роки для наших захисників моря були складними. Особовий склад катеру несе бойові чергування та постійно тренується збивати ворожі ракети і безпілотники.
Був такий випадок, що під час несення бойового чергування сигнальний замітив повітряну ціль. Завдяки штатних вогневих засобів та підготовленому екіпажу відбулося збиття ракети, яка йшла у нашому напрямку.
Зі зрозумілих причин ми не можемо ні показати, ні розповісти про озброєння катеру. Проте це сучасні системи, працювати з якими особовий склад вже навчився. Та й результати виконаних бойових задач це підтверджують. Тож рухаємося до перемоги разом і віримо в Збройні Сили України.